Сьогодні в нас на обід український капусняк. Для початку будемо робити бульйон. Для цього беремо шматочки м'яса і зразу додаю до нього картоплю і буду варити до готовності. Поклали на вогонь, додали водички і я ще додаю дві цибулинки для смаку і кольору. Все, накриваємо і готуємо. Засмажка смажиться, я знімаю піну з бульйону і додаю до засмажки трішки томатної пасти, у нас домашня. Наша картошечка готова з м'яском, і ми будемо додавати пшоно. Я його перед цим пропарила гарячою водою. Знаю, багато де в Україні готують капусняк, додають туди картопляне пюре, щоб він був густий і ложка також стояла. У нас на Хмельниччині так не роблять. Цікаво, а як у вас готують капусняк? Квашена капуста прямо з банки, яку квасила мама, не промиваю, додаю у капусняк. Долила я трішки водички і тепер чекаємо, поки відвариться капуста, і будемо продовжувати. Додаємо засмажку, даємо лаврушечку, ну і сіль по смаку, спеції, хто що любить. Капусняк готовий. Вже навіть мама з татом встигли продегустувати, не втримались. Дегустую і я. Денький капусняк, не знаю. Ну, сказали, що добрий. Класно, то, що я хотіла цілий тиждень з'їсти вже.